Своєму каналі Елеонора Таро 2. Скоро вже Різдво, так, наше Різдво, яке буде 25 грудня. Ну, я так сподіваюся, я не знаю, чи затверджено вже на офіційному рівні, але будемо сподіватись. Що ж несе нам оцей період святки, так, Різдво, яке буде 25 грудня, і хай так і буде, вже як в усьому цивілізованому світі. Що ж, які цікаві події, що нового буде. Давайте у цій по новому відливочці подивимось. Я використовую різні методи прогнозування і подивимось, що в нас відільється у такому способі відливочки. Ну, тут цікаво досить виходить. Можливо, ще одну. О, я бачу такий черевик величезний. Такий, знаєте, як у східному світі, такий з загнутим носком. Хтось буде пишатися собою, заробить чималу таку кучу, <laughs> хочеться сказати. Ну, давайте не будемо так про гроші. Чималу суму грошей так заробить і навіть зможе відправитися кудись у поїздку, у мандрівку завдяки саме цій сумі і завдяки своєму усердю, старанню. І просто якісь будуть відбуватися чарівні події в вашому житті. Можливо, хтось кудись, не знаю, в якісь країни поїде. Зараз, звичайно, не дуже легко так, да, з України виїхати. Ну, будемо сподіватися, що налагодиться. Можливо, це на майбутнє. Зараз ви заробите цю суму, успіхи у роботі тут показані, так як черевик, це також і про кар'єру, про ріст кар'єрний, про якісь такі успіхи, так? Бачу також людину, яка щось намітила, на щось так дивиться, тримає у руках так, такого воїна, такого накачаного, як Геракл, просто чоловіка, так, націлився він на щось і просто показують, що в нього є сила, цього досягти. От хто дивиться мене, якщо чоловіки, то знайте, що те, на що ви націлились, у вас є всі шанси цього досягти. Давайте ще, ой, бачите, відламується, нічого.
Тут я бачу зразу ключик, ключик до яких-то дверей зможете підібрати, так? Ось бачу на носу події, які то прямо показують на носу. Ой, як цікаво. Ой. Рог изобилия, подивіться, я не знаю, як це можна не побачити. Тут рог. Ось дивіться, я вам наглядно покажу, навіть у мене є ось фортуна, а я краще наведу на неї камеру трошки. Он, подивіться, ось фортуна, у якої ось рог изобилия, бачите? Якщо отак от трохи приблизити. Рог изобилия, ось в неї монети. І тут також у відливці таке саме я бачу, такий самий рог изобилия. Тобто ви не просто отримаєте гроші, а просто як із рогу изобилия. Ну, значить, заслужили, заслужили. От, і гарні такі якісь. Хтось черевички <laughs> приобрете, прикупить собі взуванку гарну. Хтось, до речі, тут гарні такі прикраси. Можливо, це вже дарунки. Я думаю, що це й дарунки будуть сипатись на вас, як із рогу изобилия. Я думаю, що тут люди до мене зайшли ті, хто дійсно заслужив цих дарунків. Тому, ну, вам вони так і будуть сипатися. Я чому замовкла, бо побачила якось цей ведмідь такий, да, як білий ведмідь, і він рибку, просто підпливла до нього рибка сама. Тобто це, знову ж таки, хто дивиться з чоловіків, бо медвідь це уособлює чоловіка такого, дійсно з чоловічими поступками. І він, рибка – це і фінанси, ну і кохання. І на підтвердження до нього прийде це кохання. І на підтвердження ще й тепер замість рибки ще й лебідь також. Це також прийде до сильного чоловіка якогось справжнє кохання. Якщо раніше він від цього як-то відсторонювався, закривався, то тепер вже не зможе цьому чинити супротив. Чому-чому, а коханню сильні чоловіки, ну тут принаймні у відливочці так показує мені, не зможуть вже чинити опір і охопить справжнє, таке чисте, дійсно, справжнє кохання. Тож така от відливочка в нас чарівна була. Пишіть, мої любі, як подобається вам такий формат відливок. Пишіть також, замовляйте у Viber або Telegram відливки. Під кожним відео є номер Viber, Telegram. Я вас люблю, пока, ваша Елеонора.